Суди, складені повноваження та молитва за мир – це випуск новин на М-студіо. У студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні наші журналісти розкажуть про таке. Освячена вода для бійців АТО, свято Маковія, не судом єдиним, самовідвід та журналісти. Ідеї Майдану, без відповіді на питання, ціни вгору, золотий бензин. Тисяча першачків, готуємось до школи. двадцять перше століття, проблеми з мережами. Не сміти, будь людиною. Про це все та набагато більше у сьогоднішньому випуску. Далі про все у подробицях. За останню добу в зоні проведення АТО загинуло дев'ять військовослужбовців, вісімнадцять отримали поранення. Про це на брифінгу у четвер повідомив речник ер ен бе о Андрій Лисенко. На українсько-російському кордоні обстановка і надалі залишається складною, відбуваються сутички. Представники місії О Б С Є, які проводять спостереження за російським пунктом пропуску Гуково, зазначили у звіті спеціальної комісії, який опублікували на сайті О Б С Є, що кордон щодня перетинають люди у військовій формі. За останні три дні почастішали випадки прольоту над пунктом пропуску вертольотів Збройних сил Російської Федерації Мі двадцять чотири. Протягом останньої доби фіксувались випадки порушення повітряного простору України авіацією Збройних сил Російської Федерації. В зоні антитерористичної операції бойовики використовують навіть міни, застосування яких заборонене міжнародними конвенціями. Про це повідомив представник прес-центру АТО Леонід Матюхін. Близько сотні фур з так званою російською гуманітарною допомогою цієї ночі зупинились на закритій території військового аеродрому Балтімор у Воронежі, повідомляє російська служба «Радіо Свобода». На ночівлю залишились водії КАМАЗів та супровід, де решта понад півтори сотні вантажівок наразі не повідомляється. З вечора середи навіть в українському ер ен бе о не могли достеменно відповісти, в якій точці маршруту знаходиться колона з російською гуманітарною допомогою. Те, що так званий гуманітарний конвой Російської Федерації йде до ка пе пе підконтрольної терористам, повідомив у Твіттері кореспондент Guardian Шон Вокер, що знаходиться в місті Каменськ-Шахтинський Ростовської області Російської Федерації. Журналістка Financial Times Кортні Вівер тим часом повідомляє в своєму твіттері, що колону супроводжують військові вертольоти, а також допоміжна військова техніка. На Маковія чотирнадцятого серпня в Ужгороді молилися за мир. У греко-католицькому Хрестовоздвиженському соборі на перший спас освячували воду, яку відправлять нашим солдатам у зону АТО. Мар'яна Мартин про цілющу воду для тих, хто боронить нашу державу.
На Маковія в Ужгородському кафедральному греко-католицькому соборі вірники приносили для освячення воду не тільки для себе та своїх родин. Не забули й про солдатів, які перебувають в зоні АТО.
Це свята вода. Це їм дасть сили і здоров'я.
Що ви можете їм побажати?
Щоб вони нас захищали і щоб у них все було добре.
І щоб вони були сильні, їх всіх боялися.
На престолі вода не тільки для окроплення, а й пляшки з надписом «Свячена вода бійцям АТО» від Хрестовоздвиженського кафедрального собору.
Буде освячення Отця.
Помолилися, окропили, а вже далі святу воду відправлять на схід.
Водичку теж ми будемо відправляти по можливості, щоб потрапила водичка до всіх наших хлопців. Може, порозливаємо в менші посудинки, так, щоб, ну, щоб удобніше було.
У першу чергу освячену воду відправлять пораненим бійцям, що зараз знаходяться в різних шпиталях України, а потім і безпосередньо солдатам на Східну Україну. Освячена вода дійсно цілюща, розповідають вірники. Вірять, такий подарунок дасть воїнам терпіння та нових сил.
Я кожен ранок встаю і молюся, лиш би був мир. Лиш дивися, а види, яка сильна молитва, і вона така цілюща, вона для всього. Я для них як, ну так душевно передам, як тим, щоб їм було лише там добре. Кожній людській дитині, чия б вона не була.
Маковія – перший спас або спас на воді святкують. Улюблене свято багатьох вірників, а цього року ще більш особливе і актуальне, розповідає отець Владислав.
Цього року зміст празника або пам'яті макавейських мучеників особливий, тому що в Старому Завіті ми читаємо, що мати семи своїх синів віддає на поталу ворогові. Кожна мати, яка віддала свого сина в жертву заради держави, заради добра, заради цінностей, якими живе наша держава, наш народ, є та Соломія. Я би хотів найперше сьогодні привітати всіх тих матерів, які пожертвували на вівтар батьківщини життя своїх найцінніших, своїх синів.
У важкий час для країни, коли не один син своєї матері бореться за цілісність та незалежність держави, варто пам'ятати і про молитву, кажуть священнослужителі. Греко-католицька церква активно долучилася до волонтерського руху на благо наших бійців. І не тільки молитвою. До уваги вірників, у неділю в соборі оголошено лотерею. Розіграють авторську роботу із зображенням собору.
Тут є на цій пляшці зображений кафедральний собор. І вона би хотіла якусь через цю пляшку принести якусь користь для когось із воїнів. І зробимо таку лотерею нашу парафіальну. Одна лотерея буде коштувати десять гривень, якщо хтось хоче, може і двадцять дати. І звісно, що лише одна лотерея, один номер буде виграшний.
На вилучені кошти планують придбати бронежилет чи інше із того, що потребує армія.
чотирнадцятого серпня в Іршаві відбулась двадцять четверта позачергова сесія районної ради шостого скликання. На виконання рішення сесії районної ради від двадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року про недовіру голові районної державної адміністрації Свічкарю, відсутність реагування на звернення депутатів районної ради з цього питання Закарпатської обласної державної адміністрації, Кабміну України та адміністрації президента України Іршавська районна рада вирішила відкликати повноваження районної ради, делеговані Іршавській райдержадміністрації, згідно статті сорок четвертої Закону України про місцеве самоврядування в Україні. До двадцять сьомого серпня дві тисячі чотирнадцятого року провести сесію районної ради, на якій утворити виконавчий комітет, управління і відділи районної ради, затвердити їх кількісний склад, здійснити заходи по відкриттю рахунків загального і спеціального фондів районної ради та відповідно закрити вище вказані рахунки райдержадміністрації в управлінні Державної казначейської служби України в Іршавському районі.
Рішення районної ради від десятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року про делегування повноважень районної ради районній державній адміністрації вважати таким, що втратило чинність. Це рішення вирішили скерувати до адміністрації президента України, Кабміну України, Закарпатської обласної державної адміністрації. Журналіста під домашній арешт. Вчора суддя Ужгородського міськрайонного суду Ігор Семерак мав розглянути клопотання слідчого Ужгородського міськвідділу У М В С Михайла Опаленика про обрання запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту головному редактору інтернет-видання «Закарпаття онлайн» Олегу Дибі. Нагадаю, мова йде про нібито побиття ним іншого журналіста, редактора одного із сайтів, фінансованих нині вже колишніми регіоналами. Чим завершився судовий розгляд та як підтримали колегу журналісти краю, дивіться далі.
тринадцятого серпня о шістнадцятій годині біля трьох десятків медійників провідних національних і краєвих ЗМІ разом із громадськими активістами прийшли, аби бути присутніми на засіданні і підтримати колегу. Судовий розгляд клопотання про обрання запобіжного заходу редактору «Закарпаття онлайн» Олегу Дибі закінчився навіть не розпочавшись. Суддя Семерак взяв самовідвід.
Ми підійшли до зали судових засідань, де мало відбутися це засідання, і помічник судді оголосила, що суддя Семерак, який мав розглядати це клопотання слідчого міліції Опаленика, взяв самовідвід. Певною мірою це логічно, тому що, в принципі, в цьому, в цьому судовому засіданні я і так передбачав дати відвід цьому судді, оскільки місто у нас невелике і всі чудово знають, в яких тісних стосунках перебувають суддя Семерак і замовник цієї справи Іван Волошин.
Каже, коли дізнався про те, що слідчий подав клопотання про домашній арешт, був здивований. За словами адвокатів, такий запобіжний захід використовується в останню чергу, якщо всі інші, в тому числі особиста порука, виявляються недієвими. Цього доведено не було.
Треба абсолютно підтвердити, що мене нема, що я уникаю, що я ховаюся. Мене бачать всі в місті, всі бачать журналісти, можливостей мільйон, і це якраз доказує абсурдність цієї ситуації, фальшування цієї справи в цілому. Ця справа сфальшована від практично самого початку, від використання прецеденту до того, які свідки там є, шість, п'ять свідків, це п'ять свідків, які не мають відношення, це це є людьми Волошина, який є замовником, по суті, цієї справи і роботодавцем, так би мовити, постраждалого Голуба.
У подальшому заяву про самовідвід мають розглянути, а справі призначено іншого суддю.
Прокуратура відкрила кримінальне провадження відносно працівника міліції, який умисне наїхав на ужгородку на трициклі. До єдиного реєстру досудових розслідувань внесено відомості за фактом вчинення кримінального правопорушення умисне легке тілесне ушкодження. До скоєння вказаного правопорушення причетний дільничний інспектор Ужгородського міськвідділу в Закарпатській області, двадцятишестирічний лейтенант міліції. Нагадаю, пізно ввечері десятого серпня в центрі Ужгорода на пішохідній зоні вулиці Корзу він, керуючи трициклом, умисне здійснив наїзд на двадцятип'ятирічну ужгородку, внаслідок чого остання отримала легкі тілесні ушкодження. Згідно Карного кодексу, умисне легке тілесне ушкодження карається штрафом до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадськими роботами на строк до двохсот годин, або виправними роботами на строк до одного року, повідомляє прес-служба прокуратури Закарпатської області.
Люстрація, зміна системи влади та її відкритість, також вільний доступ до інформації – ось за що стояв Майдан. Проте після Революції Гідності мало що змінилось. Принаймні так стверджують члени Виноградівської організації «Майдан», яким органи міської влади відмовили надати затребувану ними інформацію, яка за логікою повинна бути публічною. Чому це так, Юрій Павлишинець розкаже більше.
Після перемоги Революції Гідності над режимом сім'ї, здавалося б, все повинно налагодитися. Однак Виноградівське громадське об'єднання «Майдан» зіткнулося з чиновницькою перепоною. Вони вдруге судяться з міською владою, яка вперто не хоче поривати з минулим і продовжує ігнорувати вимоги громадськості, зокрема у пункті доступу до публічної інформації. На цей раз члени організації затребували копії документів купівлі-продажу комунального майна.
Ми вимагали від міської ради, щоб надали нам інформацію про те, як впродовж від п'ятого до чотирнадцятого року відбувалося надання в оренду, кому в оренду, виділення. Нас цікавить, як інформація, як цей процес відбувався у міській раді.
Кому і за скільки міська рада передала комунальні площі, така інформація за версією влади таємна. Тобто містянам не варто знати, що коїться у них під носом. Принаймні так стверджують в Майдані.
Я гадаю, що там практично щось є таке, що, що не хоче міська рада, щоб громада про то знала. Я навіть не, не беруся навіть казати. Я просто кажу, ми намагаємося розуміти, що все помінялося, треба, щоб було чесно, відверто, всі, ми всі тут є мешканці, ми би хотіли, щоб практично не було так, як було раніше. Це наша основна мета, і ми чисто спонтанно вийшли, ніколи не думали, що з такого може вийти такий, такий, таке напруження.
Ті особи, які укладали договори, не розуміють, про що йде мова. Тобто вони всі залякані тим, що буде розкрита їхня інформація. Хоча насправді нам їхня особиста інформація не потрібна, а тільки умови отримання майна, ціна, умови збереження і так далі.
Інтереси тих, кого буцімто відстоює міське керівництво, всі як один прийшли під стіни судової управи. Переважно це підприємці, договори яких і просять показати широкому загалу майданівці.
Їхні інтереси, скажу вже як юрист, не зачіпаються, оскільки законом чітко передбачено, що це публічна інформація. Особи, на жаль, не розуміють цього і чомусь створюють таку бучу, грубо кажучи.
У своїй перемозі члени організації «Майдан» не сумніваються, адже першу подібну справу вони легко виграли. Мова тоді йшла про землю та її розподіл, а точніше, пов'язані з цим зловживання. Тоді під прицілом люстраційного комітету з'явилися нові імена. Зараз же чиновники бояться, адже може полетіти не одна голова.
Наразі в Україні через виникнення дефіциту палива та гідроресурсів виникла загроза порушення балансу між виробництвом і споживанням електричної потужності та її дефіциту.
З огляду на це енергетична компанія «Укренерго» погодила з Міністерством енергетики та вугільної промисловості України застосування графіків обмеження споживання електричної енергії. Графіки передбачають обмеження по відпуску електроенергії та потужності. Зокрема, для Закарпатської області застосовуватимуть наступні графіки. Енергопостачання обмежене щоденно з дванадцятої до сімнадцятої та з двадцять першої до двадцять другої години в період з одинадцятого по тридцять перше серпня цього року. Таким чином, тільки Закарпатська область мусить обмежити споживачів в межах чотирьох мегаватт потужності та сто сімдесят тисяч кіловат годин. Відповідні графіки розроблені для кожного регіону України. Наразі це стосуватиметься тільки промислових енергоємних споживачів, які включені до графіку обмежень. Стосується обмеження електроенергії насамперед комунальних підприємств, які нерідко мають заборгованості перед енергопостачальними компаніями. Зокрема, на сьогодні накопичуються борги за спожиту енергію ка пе «Водоканал» міста Ужгорода. Так, для прикладу, за спожиту електроенергію водоканал Ужгорода в січні розрахувався на тридцять сім відсотків. У лютому дві тисячі чотирнадцятого оплати взагалі не було, а за березень проплата склала тридцять два відсотки. За сім місяців цього року водоканал «Обленерго» заборгував один мільйон шістсот тридцять шість тисяч гривень. Загальна заборгованість за активну електроенергію становить більше двох з половиною мільйонів, повідомляє «Обленерго». ПАТ «Закарпаття Обленерго» відповідно повідомляє про повне припинення постачання електричної енергії на об'єкти ка пе «Водоканал» міста Ужгорода, яке буде проводитись починаючи з вісімнадцятого серпня цього року згідно з графіком. Закарпаття Обленерго просить громаду та владу міста Ужгорода втрутитися в ситуацію та посприяти її вирішенню в частині повної оплати за спожиту електричну енергію. Курс долара та євро останні дні просто шокує українців, ріст цін стає неконтрольованим. Особливо здивовані останніми стрибками водії, які вже і не знають, чи варто ще заливати пальне, адже чим далі, тим більше вони пересвідчуються, що автомобіль таки не засіб пересування, а просто розкіш. Наші журналісти досліджували захмарні ціни на пальне, ось що вони дізналися.
шістнадцять дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ятий, шістнадцять шістдесят дев'ять дев'яносто другий. Такі сьогодні розцінки за один літр бензину. Здорожчання майже на дві гривні буквально за два місяці. Перспектива не радує, кажуть водії.
Чи можете приблизно назвати суму, як за останній рік, наскільки він здорожчав цей бензин?
За останній рік, ну, гривень на вісім подорожчав. На жаль.
Пан Юрій вже кілька років працює таксистом, зазвичай за мінімальний тариф з пасажира брав десять гривень. Та от сьогодні за таким тарифом їздити неможливо.
І з такої пенсії не протягнеш, та оце так ранком, вечором де-то вискочу, так, щоб на кусок, як кажуть, колбаски чи масла. Оце так не заробиш, в принципі, теж нічого. За останніх Три дня, по-моєму, вчора чи сьогодні, на шістдесят копійок бензин виріс в ціні. І постійно росте і росте. Ви розумієте,
Ціну довелося підняти, а результат – пасажиропотік значно знизився. Люди їздять хіба, як то кажуть, коли горить.
люд без грошей. Їздять дуже мало. Оце їздить тільки той, кого дуже що то прижме, що треба срочно. А так ціни, різні ціни, у службах одні ціни, у приватників інші мало, ну там пару гривнів. Одним словом, хорошого нічого.
Поштовхом, який змусив гравців паливного ринку у черговий раз підвищити ціни, зростання курсу долара, який на цьому тижні перевалив за тринадцять гривень. Нічого дивного, паливо сьогодні іноземний продукт. Пан Віктор чекати зросту ціни на бензин не став. Ще минулого року перевів машину на газ. Каже, наразі економія більш ніж удвічі, хоча і тут не зрозуміло, скільки ще вдасться економити завдяки блакитному паливу.
У нас машина на газу набагато, можна сказати, на одну третю дешевше виходить. Раніше була на бензині, та й екологічно краще газ, не, не такі вихлопи шкідливі.
А скільки сьогодні коштує газ?
сім гривень з чим-то. Пропан.
Водії розповідають, як би не було, на жаль, ситуацію не змінити. Відтак жартують, будемо ходити пішки, кататися на велосипедах, здоровішими будемо.
Не знаю, я пішком ходжу.
Про зону АТО, молитву за мир, суди та шалені ціни ми вже розказали. Далі у випуску інформаційної програми «Час» дивіться про таке. Тисяча першачків. Готуємось до школи. двадцять перше століття. Проблеми з мережами. Не сміти, будь людиною. В Тячівському Тернові селяни знову скаржаться на лінії електропередач. Кажуть, з електрикою проблеми, а з побутової техніки використовувати можна хіба що холодильники. Більшого навантаження мережа не витримує. Артур Іванчо слухав скарги тернівчан.
Жителі села Терново, які живуть майже в кінці села, потерпають від нестачі електроенергії. Вже понад сорок років лінія електропередачі дає максимальну потужність дев'яносто вольт. Мешканці просто обурені таким ставленням до них. Скільки писали заяв і звернень, а результату не бачать. Кажуть, майже по цілому селу вже проведені високовольтні лінії, і люди користуються електрикою в повному обсязі. Сплачують за користування електроенергією, як і всі, але все, що працює у їхніх домівках, лише лампочки і подекуди холодильник.
Провели нам кабель і підключають нас до старих проводів, яким вже сорок років. Світло, яке було погане, сімдесят-вісімдесят вольт, таке і буде. У нас на нашому світлі нічого не працює. Ні холодильник, ні машинка.
Одна з мешканок села каже, що з перебоями працює електронасос, який забезпечує її будинок водою. Минулого разу знімальна група М-студіо висвітлила цю проблему. Після виходу сюжету в ефір високовольтні електричні лінії в Тернові провели. Правда, кажуть люди, проблему вирішили не до кінця.
Поставили бетонні стовбур, половина вже Ідуть ті самі, що й були стовби, і дроти, і ніхто ніч нам не хоче вже, ну, де, до кінця доробити лінію. Проблема в тому, що не тягнуть нам кабель, в тому, що ця лінія не прорубує, світла немає, ми платимо, як і всі нормальні люди, але, люди, але світла того не маємо, що би ми хотіли.
Скільки ще будуть потерпати від нестачі електрики, люди і самі не знають. Вірять, що незабаром теж зможуть користуватися бодай найнеобхіднішими електроприладами в домівках.
Готовність навчальних закладів Мукачева до початку навчального року оцінюється на відмінно, так кажуть у міському управлінні освіти. Незважаючи на економічну кризу в Україні та нестабільну ситуацію на східних рубежах нашої держави. Школи Мукачева не тільки готові до зимування, а ще й прийняли понад сто дітей-переселенців зі Сходу. Про те, як готуються до навчання, яке розпочнеться за два з половиною тижні, дивіться далі.
На початок навчального сезону все вже готово, принаймні так запевнив начальник відділу освіти. Як і минулого року, все буде по плану. Початок першого вересня, урочиста лінійка і актуальна тема для першого уроку.
Наступила вирішальна пора підготовки до нового дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого навчального року. Хочу зразу звернутися до батьків, до учнів, до громадськості міста Мукачева, що новий навчальний рік розпочинається, як і завжди, першого вересня, День знань. Розпочинається урочистою лінійкою, початок о восьмій годині тридцять хвилин, і після того всі учні від першого по одинадцятого класу зайдуть у класні приміщення для проведення єдиного уроку виховної години на тему «Україна єдина».
Майже у всіх школах та дитячих навчальних закладів встановлені сучасні системи енергозбереження, а педагоги готові до навчання. Понад тисячу першокласників сядуть за класні парти. За попередньою інформацією, сто з них є переселенцями зі Сходу. Батьків заспокоюють, попри чутки, ніхто не буде скорочувати або продовжувати уроки чи змінювати графік навчання. Можливо, що осінні канікули відмінять, точніше пересунуть на зимові, задля економії грошей на газове утеплення у холодну пору.
За попередніми даними, у цьому році планується прийом у, у перші класи понад тисячу сто учнів. Чому я зараз не можу конкретно сказати цифру? Тому що вточнюється ця цифра в зв'язку навіть із тим, що багато у нас є переселенців із східних областей, з Криму. Можу вам лише сказати, що на сьогоднішній день таких діточок є понад сто. Правда, в цьому, в ці, в цьому числі сто і діточки дошкільного віку.
Темою першого і єдиного уроку першого вересня буде «Україна єдина». Вчителі розкажуть дітям про сьогоднішню ситуацію в країні, а учні зможуть поділитись своїми думками.
Я думаю, що зрозуміло і вибір теми, зрозуміло і мету проведення цього уроку у цій суспільно-політичній обстановці, в якій ми зараз знаходимося, в якій знаходиться наша Україна. Дійсно, щоб в залежності від вікових особливостей учнів, від першого класу до одинадцятого, довести до учнів, ще раз довести, що ми живемо в єдиній, незалежній, демократичній країні, і ми боремося за цю єдиність, ми боремося за те, щоб спокійно і під мирним небом міг проходити новий навчальний рік.
Тож батькам залишається тільки підготувати дітей до школи, як морально, так і матеріально. Купити форму, зошити, ручки, портфель та щоденник. А найголовніше завдання для дитини – вміло показати свої знання, набуті протягом попередніх років.
Квітучі дерева, чисте повітря, прибрані парки та вулиці – все це щоденно роблять працівники комбінату благоустрою. Але без чого не буде чистоти та благоустрою у місті, так це без дбайливого ставлення та культури кожного мукачівця, кажуть комунальники. Запрошують всіх долучатись до покращення благоустрою та берегти рідне місто.
Кожного ранку о шостій годині працівники комбінату благоустрою починають прибирати місто. Робота розпочинається з центральної частини і до околиць міста.
Проводяться паралельно роботи по викосу дамб, по облагородженню Коропецького канала. Регулярно проводиться заміна лавок, які наші щирі діти ламають, демонструючи свою силу не там, де її потрібно. Проводиться регулярне кожнодневне прибирання закріплених територій, як у робочі, так і у вихідні дні.
Працівники кажуть, навіть найменша дрібничка – це вже перший крок вперед. Звичайно, вони роблять свою роботу, але й самим жителям потрібно подбати про чистоту та екологію, підтримуючи лад на подвір'ях і прилеглих до них територіях.
Я рахую, місто має бути європейським, тому що ми близько живемо біля Європи. Правильно, я їх підтримую. Тільки хай би не робили ущерб місту, а то, що роблять для, на добро, дуже добре.
Звичайно, що тут потрібно. Тому що красиво.
Щоб гарно було, щоб чисто було, щоб було любо вийти.
Кожен житель міста може звернутися до комбінату благоустрою та запропонувати свою допомогу. У міській владі, в свою чергу, закликають не нищити те, що вже зроблено, та підтримувати чистоту.
Комунальники зараз зачищають останні ті, там, де є несанкціоновані смітники, а також йде повним ходом покос в зелених зонах, дамбах, парках, скверах. І я звертаюся до мукачівців також долучитися до підготовки нашого міста.
Стара мудрість – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. А ще зміна мислення та менталітету – основа благоустрою краю.
Юні футболісти змагались у Мукачеві. Кажуть, спорт – це справжня сила. Хто став переможцем у змаганні імені братів Ковачів та скільки команд брало участь, дивіться далі.
Дитячий турнір з футболу імені братів Ковача пройшов в Мукачеві. У четвер протягом дня змагалися сім команд Закарпаття та три зі столичної спортивної школи. Організатори кажуть, проведення таких змагань серед дітей – справа потрібна.
Я взагалі вважаю, що такі турніри треба для нас, тому що бачите, що тепер робиться у нас в країні, але от такі, от такі матчі, от такі, е, такі встречі, це, я думаю, добро, добро для дітей. Діти зайняті, діти грають в футбол, діти розвиваються, діти не ходять по, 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 этим, по всяким е, подвалам і тому подобне. Тобто ми для того, щоб привлечь чим більше дітей для участя в таких турнірах.
Плануємо ще провести такий же турнір, як у нас оцей турнір відбувся з діточками дві тисячі четвертого року. Ще плануємо провести в п'ятницю. І теж брати будуть участь, плануємо, що будуть брати участь Синай Мукачево, що це з наших команд, з Іршави буде команда, і будуть три команди київські, із Вишневе, із під Києва. Там.
За підсумками турніру володарем кубка стала команда з Мукачева «Соколята». Сергій, капітан команди, радості від перемоги не стримував.
Я граю лівого нападаючого. У мене вже много медалів, один кубок і много лучшого ігрока. Цей кубок дуже гарний.
За підсумками турніру срібло дісталось футболістам з команди еф ка «Середнє», а бронзовим призером стала команда Іршави.
В п'ятницю у випуску новин інформаційна програма «Час» на М-студіо дивіться про таке. Шкільний ярмарок. Незабаром перше вересня. Дивовижне поруч. Чоловічий монастир. Цілющий мед. Закарпатські бджолярі. Таким було останнє повідомлення сьогоднішнього випуску. У студії працювала Вікторія Росул. Тільки добрих новин вам. Залишайтеся з нами і надалі всього найкращого.